Є у нас диск. Ось такий широкий. Також можна через вагу його пустити. І балончик такий, резервуар. Це, мабуть, розширительний. Що у нас звідси різьба, щось тут. Воздух, мабуть, стравлюється чи накачується. Ось його показники. десятилітровий. Може, когось зацікавить. Пишіть. Є ось така обломана S-образна лапа. Ще знайшлася одна щось. Ті розібрали по двадцять гривень кілограм. Хто там що з них робить? Є в наявності. Так, обходив, блін, кругом. Не знаю, не можу їх знайти. Я точно знаю, що вони були, бо я їх відкладав, блін. А куди їх сунув? Чорт його знає. Ось я знайшов, блін, таке, що не знаю, чи воно треба, чи не треба. Ось типа зварене. Можна сюди стрілку приварити, щоб працювало. Ось таке порівняти потрібно, теж можна приварити стрілку. Блін. Ось у зборі стрілку є. Воно, щоб видно було, щоб підігнуто, потрібно рівняти. І знайшов ще дві стрілки. Типа, щоб можна було до тих приварити. Такі, ну, це добре підношена. Ця ще, можна сказати, непогана. Якщо воно вас зацікавить, такий збор, оце буде три стрілки і три цих стойки, триста гривень. Якщо знайду ще щось, блін, скину відео. Ну я щось обходив вже кругом, все і не можу ніяк знайти. А за квадрат, то я буду на металоприйомці і запитаю, чи є в них в наявності такі, як вам потрібно по розмірах. Є ось такий цепочок. чотири міліметри товщини має. Суцільний, без з'єднань, без нічого. три метри, там три десять довжини. Що у нас виходить по довжина ланки? три сантиметри. Ось такий цепочок буде коштувати сто гривень. Ціліком. Ось такі цепочки. Стан самі бачите, не супер. Корозія їх погризла, блін. Добре. Ось що, у нас є ось такий, мабуть, там можна поміряти восьмерка. Товщина сантиметрів сорок. Є ось такий десь на сім товщина. Такий кусочок сантиметрів тридцять.
Є якась восьмерочка з трьома, три звіна до неї. Це десь п'ятерка цепок. Тоже десь сантиметрів п'ятдесят. І так. Цей вже буде десь метр десять. Десь шість товщина ланки і сорок довжина. Що у нас тут ще лишилося? Тоже ще десь якихось сантиметрів тридцять такого. І останній кусочок. Не знаю, чи потрібно такі цепочки, комусь не потрібні стоять. За цю всю кучку тридцять гривень. Я думаю, що по ціні металобрухту може комусь воно і знадобиться. Така кучка цепків. Стан у них, звісно, трошки краще, вони грубші. Корозія не так його з'їла. І так, метр десь. Перший кусок пішов. Далі що у нас є? Десь сантиметрів шістдесят. Це десь сім-вісім товщина. Далі пішов теж десь метр десять з такими ось кольцями. Стан такий, я думаю, що де наш фокус? О. Корозія його підрізала, але він не вичуханий. Три. І ось такий двойний. Тут десь, напевно, буде, якщо його скласти наздовж, більше двох метрів. З такими штуками, скрутками. О. За ці всі цепки, що я скидав, буде десь ціна сто вісімдесят гривень. Такого плану цепи. Це цепи з кроком двадцять чотири. Ось там може ось таку його стан. Щоб видно ролики, які все. Це БУ не новий. Тут десь метр сорок довжина складений. Ось такий вже довше видно стоїть підржавівший. Тут сантиметрів шістдесят. Це складемо двоє. Такого плану є. Тут десь метр п'ятдесят.
Так, ціна на такі цепочки буде сорок гривень за кілограм через вагу. Ще ось на дев'ятнадцять є цепок. Ось його стан роликів. Також такі ціні. Ще один кусочок маленький. Так що кому цікаво, пишемо на Viber пропозиції і замовляємо. Сидіння для пікніка чи для рибака. Так воно все тут рівне, не гнути, не бити. Фіксатор все є. Єдине, що ось потрібно замінити одну цю полоску для того, щоб воно не, не падало. І все. Складається. Ось повністю собі сумку поставили і собі пішли. Таке сидіння буде коштувати п'ятдесят гривень. Ось знайшовся ящик з фільтрами. Абсолютно нові фільтра. Тут стояли на складі до салафанка, бачите, полопана. Але вони ще не експлуатувались. Ось номер. Ось такий. Він там воно заглушечкою видно все. До нього є резиночка новенька. Далі, що у нас є? Ось такого. Такий ось номер. Тут запечатано. Ну, видно, що тут назлив. Такі присутні. Так, перекладаємо. Ось такого плану видно маркировка. Що це у нас такий самий? Ні, тут що ще? Це якийсь не такий. Там не було всього. Ось. Так. І останній є ось такий. Кого зацікавить така пропозиція, по двісті гривень буде коштувати фільтр. Можливо, хтось всі забере, щось домовимось. Так що чекаємо повідомлень на Viber. По ходу вже, щоб не відвлікатися, є ось така штука. Це вже йде по гідравліці. Запчастини видно. З трубочкою.
Ціна на нього буде сто п'ятдесят гривень. До розподільника. Чи якби розподільник, насос сюди прикріплюється. Виходи, рычаг керування. Кого, кому потрібна така штука. На міні-тракторах бачу, їх ставлять цих китайських повно. За триста п'ятдесят гривень. Ось такі є. Оба, гідропанелька. За п'ятсот гривень. Що у нас якийсь клапан? Номера видно. Є надписи. Ось такого плану. Ціна його буде двісті п'ятдесят гривень. Ось така гідропанелька. Є якісь цифри на неї. За ціною чотириста гривень. Це просто уровень гідравлічний. Може кому треба, сто гривень. Є ось такі форсунки. Маркировочку не знаю, побачите, воно блищить. О, так може видно. Форсуночки БУ, може хто займається такими форсуночками. Є їх тут трохи. Чук. Зніму ковпачок, щоб було видно виход. Так. Номерок. Більше немає ніяких маркировок. Зняти з цього боку під розпилювач, щоб побачили який. Може хто ремонтує. По сто п'ятдесят гривень штука. Такі форсунки. Ось такі маленькі всякі різні панельки. Гідравлічні. Кому цікаво, пишіть, пропонуйте ціни. Так, буквально покажу. Це такий самий. Що у нас тут така є панель. Два виходи. Таких два клапани ще з боків. В принципі, хтось може впізнає, кому потрібно. Так, що тут у нас? Пальцем закриваю. Позначення. Звідси нічого нема. Тут електроклапан стоїть. Так. Далі ось така.
Це, мабуть, однакове. Ні, не однакове, бачу, не так. Написи. По два на кожну сторону. Звідси три виходи. І з електрокеруванням. Так що, хто зацікавився в таких запчастинах, чекаємо на ваші повідомлення. По фільтрах далі тему розкажемо. Ось є ось такого плану. Труба, крупна сітка армована і всередині мілесечка сіточка, не знаю, може видно, там єлі просвіщається. Може комусь для чогось воно знадобиться. Є два штуки таких. Що у нас по діаметру, мабуть, десь шістдесят має. За два штуки сто гривень. Так, є у нас фільтра ось такі посерйозніші. Гофровані, все звідси ось такий вход-виход. Зараз достанемо слідуючий. Звідси отвір, звідси заглушено. Є маркировочка, можна провірити, що там від чого. Також на гідравліку стояли. Таких два фільтра буде коштувати чотириста гривень, по двісті гривень штука. Так, хтось дзвонив за турбінку цю, щоб поставити на М Т З. Значить, ось яка у нас з цього боку де всасуючий колектор. Тут мусор нападла. Ось така вона на вихлоп іде. Я думаю, що видно жирна пляма, що якби чуть масло, вона починала вже потрошки підбирати. З неї не текло. Я думаю, бо не видно там аж такого. Ну, жирне видно, що є. Є трошки шат на цій осі. Все, вона абсолютно ціленька, всі лопасті ціленькі. Вона не розбиралась, не ремонтувалася. Заводська ще зборка. Так, ось є табличка. Це вісімсот гривень на неї ціна. Попросили мене детально зблизька цей блок зірочок, щоб показав спрацювання. Ну, не видно, що воно було згризане. Якби всі зуби в нормі.
Якщо ще актуально, ось там всередині видно, теж не погризані ці зубчики. Здається, що там п'ятдесят гривень на нього була ціна. Так що все, пишіть адресу, відсилаємо. Кардан без хрестовин, хрестовину видно розірвало, бо лиш куски полишалися. Довжина кардана по отворах від, по флянцях орієнтовно шістдесят сантиметрів. Ціна на нього буде двадцять п'ять гривень кілограм. Ось такі запчастини до косілки сегментної, палиці, дві лижі. Також буде по двадцять п'ять гривень кілограм. Цепочок з кроком п'ятдесят один. Є деякі місця, видно, що ролики підроблені. Ось, наприклад, такого плану. Ось, ще один знайшов. Кому цікавий, по двадцять гривень кілограм. Тут його декілька метрів, там два чи два з лишнім є. Може, хтось з нього щось придумає. Залишки з минулих заготовок. Ось такий ножик є. Такий на січкарню. Кожна там чотири позиції є, кожна з цих позицій буде коштувати по тридцять гривень. Ну, така вже символічна ціна. Є ось такий райбер мощний на тридцять сьомий діаметр. Хто займається ремонтами, токарною справою, пишіть на Viber, запропонуйте хорошу ціну і він буде ваш. Диски до сівалки Моносем сімдесят два на дванадцять. В принципі, всі такі. Раз, два, три, чотири, п'ять штук є. Але їх всі треба, якщо хтось може їх вирівняти, погратися з ними. Ось є такі деформації. По п'ятдесят гривень штука. Сьогодні на огляді залишилась від МАЗа передня балка під клиння. <clears throat> Середина сто процентів нормальна, ступиці, барабан, тормоза, видно. Хороші накладочки, все. Є тяга до неї.
Ця сторона. Та ж сама історія. Всередину не потрібно залазити. МАЗ їздив. Все до останнього розібрали, зняли цю балку. Немає тормозних камер, тріщоток. Немає рычага. А ні, немає. Навіть наявності окремо немає на поворот. Кому цікаво, що тут по ній є, це ліва сторона, права. На правій стороні є чуть-чуть шат на шкурньові. Ліва вроді би все добре. Якщо цікаво, дзвоніть, ціна буде в зборі. Ось є таке колеско. Ступиться на чотири болти від сівалки. Стан гуми. Бачите, який. Якщо потрібно якісь заміри, можемо переміряти додатково. Таке колеско буде коштувати чотириста гривень. Є, блін, декілька штук. Пропонуйте ціну, будемо домовлятися.